Загальне право доступу до природних угідь, що знаходяться у приватній власності, та землевласники. Привіт і ласкаво просимо до перегляду фільму про загальне право доступу до природних угідь та землевласників. Ви дізнаєтеся, як краще поводити себе на фермі. А зараз ви познайомитеся з молочною фермеркою Малін Густавсон на її фермі в Естрабі. Привіт, мене звати Малін. Ласкаво просимо до Östraby Skattegård. Пасовище. Тут хвіртка. Можна зайти? Так, ви можете входити в загони, але важливо не забувати зачиняти за собою ворота, коли ви проходите, тому що інакше корови можуть втекти. Але якщо зі мною собака, чи можна її взяти? Так, собаку можна брати з собою, але обов'язково на повідку. Але я б не радила заводити собаку в самий загон із тваринами. Про що варто подумати, якщо заходиш у загони з тваринами? Потрібно бути уважним і подивитися, де у вас тварини. Корови часто дуже добрі, але вони можуть проявити цікавість і підійти близько. І тоді можна трохи злякатися. Але зверніть увагу на те, де є тварини. Це найголовніше. Приватна земля. Але, Малін, чи є щось особливе, про що варто думати, якщо ти знаходишся на чиїсь приватній землі? Ось, наприклад, ми поставили знак, що вважаємо важливим їздити повільно, тому що у нас і тварини на волі, і собаки бігають по подвір'ю, і ще маленькі діти такі. Тому ми вважаємо, що дуже ж важливо, щоб люди знизили швидкість. Але ж можна завжди постукати і запитати, що можна робити, а що ні. Звичайно, це чудово постукати та запитати. Краще запитати забагато, ніж замало. Чи є у вас тут неслухняні діти?
Är det du det?
Ja, då har vi det också.
Ми цінуємо, коли наші побажання виконуються, тому не соромтеся поговорити з землевласником і запитати ще раз, ніж не запитати взагалі. Бо якщо, наприклад, тут, на Малиному хуторі, їхати занадто швидко, то це все одно, що хтось прийде до вас додому і щось зіпсує, а ви цього не хочете, чи не так? Сільськогосподарські угіддя. Це схоже на звичайну траву. Чи можна тут ходити? Це зростаючий врожай, і по ньому не можна ходити. Це стосується і трави, і зерна. Тому ніколи не ходіть серед вирощуваних культур. А це що таке? Вони виглядають як класні іграшки, на яких можна стрибати, чи не так? Не можна гратися на тюках сіна. Важливо, щоб вони були щільними і без дірок, тому гратися з ними не варто. Вони не іграшки, а їжа для корів тут, і вони йдуть додому на ферму. Що тоді робити, якщо ти зараз хочеш перейти на той бік, наприклад? Що б ти тоді сказала? Я б порекомендувала спробувати піти по краю. Часто можна пройти по краю поля або по смузі, яка не оброблена. Але в іншому випадку ви не повинні ходити по культурам, які вирощуються. Чому не можна топтати цю траву тоді? Коли траву витоптують, її стає важче збирати. Її також може бути менше, якщо її витоптало багато людей. Її важко підняти, коли збираєш врожай. І якщо я не отримую корм для своїх корів, буде важко підтримувати виробництво. І це, зрештою, призведе до зменшення молока та м'яса в Швеції, які виробляють шведські фермери. Тому важливо захистити наші сільськогосподарські землі. Короткий зміст загального права доступу до природних угідь. Коли ви вирушаєте на природу, може здатися, що це незаймана дика природа. Але майже скрізь ведеться якесь виробництво. Краса в тому, що коли ми знаємо, як поводитися, ми можемо мати виробництво разом із загальним правом доступу до природних угідь. Таким чином, природа стає спільним інтересом і відповідальністю кожного на користь і задоволення усього суспільства.
Зараз ми все ще на вашій землі, Малін. Чи можу я поставити тут свій намет, якщо захочу? Так, тут у лісі та полі можна ставити свій намет. Ви можете залишитися на одну ніч, не питаючи дозволу, це цілком нормально. Але з іншого боку, присадибних ділянок варто уникати. Ставити палатки на них не варто. Ви можете знайти більше інформації про загальне право доступу до природних угідь і природу Швеції в окружній адміністративній раді, Шведському агентстві з охорони навколишнього середовища та Шведській організації відпочинку на природі.